Мне трудно вспоминать, потому что для меня это очень быстро все произошло. Я был в поле, вот и резко на меня, скажем так, наехал автобус, не наш автобус. Вот, ну, колесом переехал. Врачи говорят, что если бы выше, там, допустим, то можно было бы меня уже никуда не везти. Внутренние органы пострадали бы. Так все-таки мягкая земля и таз приняли на себя вот этот удар.
Безліч переломів кісток тазу, кілька складних операцій. Вже більше місяця Олег прикутий до ліжка. Він постраждав під час нападу на блокпост. Як швидко чоловік знову стане на ноги, лікарі не говорять.
Через две недельки его будут уже садить на сорок пять градусов немножко.
Олег – викладач у професійно-аграрному ліцеї селища Сосниця Чернігівської області. На схід пішов воювати ще в березні, просто від класної дошки.
Я там читал спецпредметы у поваров-кондитеров. Ну, начиная от кулинарии, спецтехнологии, заканчивая калькуляция, организация, оборудование. То есть все, что должны знать повара.
В армії кулінар освоїв нову професію – гранатометника.
Мы на блокпостах контролировали дороги, направления.
Было очень страшно, очень переживали, но брат всегда говорил, что кто-то ж должен идти, кто-то должен защищать свою страну. Если не будет таких людей, то ничего у нас не будет.
Сестра Лілія сподівається, що Олег одужає якомога швидше, переймається, щоб не звільнили. Та в дирекції ліцею запевнили, на його місце нікого не братимуть. Колишній учень Олександр каже, що таких щирих і відданих викладачів треба пошукати, і своїй нинішній професії завдячує саме йому.
Я працюю на хлібокомбінаті формовщиком по професії. І готую, і ліплю, і печу. Я все можу. Навчились. Мені дуже шкода, що Олег Анатолійович так попав. Сподіваюся, що все буде добре, він повернеться і далі буде продовжати працювати.
Повернутися до своїх учнів понад усе мріє і сам Олег Анатолійович.
Приходят они такие вот на первое сентября, вот, а потом выпуская их, их уже немножко, ну, уже видно, как они повзрослели. Потом все-таки, когда они получают профессию, очень приятно слышать на встрече выпускников. Вот ради этого, я думаю, ну, стоило все-таки вот этим заниматься.
Oleksandr Ieltsov, Сергій Савицький, Сергій Кондратьєв. Ранок з Україною.